Я грішна людина, але Боже милосердя більше, ніж наші гріхи. Я молюся, бо молюся багато, бо півроку, ну, скоро буде півроку, як загинув мій внук, 20-річний юнак, пішов, добровольцем пішов і загинув. Ну, і важка втрата, бо була золота дитина. Вчився, відмінник в інституті, університеті був, в церковному хорі співав. Гарні, мав здібності до малювання, малював, так, завжди нам дарував свої картини гарні. Я вже казала, скоро будемо галерею відкривати. І от захотів, пішов і все. Та я кажу: Юрчику, ти ж був послушний, завжди слухав. Ну послухай мене, ну трошки ще повчися, може пізніше. А він каже: ні, бабуся, якщо б не було таких, які би таких добровольців, то не було б вже України давно. І пішов. Ну і так я ходжу, ми ходимо там, жінки ходять, організували молитву безперервну погоні, я ходжу туди, молюся. І якщо дуже погано, то подвоюю молитви, читаю акафісти. А тут щось так заболіла голова і біль не проходить, не проходить ніяк, я молюся. І не проходить біль. І я кажу дочці своїй, кажу, може, ти знаєш невропатолога, я не дуже ходжу по лікарях. А вона каже, знаєш, найкращий невропатолог отець Олег, піди до нього. Я кажу, та я знаю, я далеко була я була на дачі. А вона каже, ну то ти позвони. Я кажу, та не хочу турбувати, позвони. Я позвонила, тільки позвонила, а отець зразу почав молитися на мовах. Почав молитися, помолився, і я пішла і відчуваю, що біль проходить. Так через якийсь час зовсім пройшов. Дякувати Богу, дякувати отцю Олегу за його молитви на мовах, за такий дар. Дякувати. А потім через кілька днів так на сходах вночі йшла, посковзнулася і впала. І впала так сильно, що чую, що щось таке дуже погано, бо болить, і рука болить, і ребра болять. Дочка каже, йди негайно в травмопункт. Я кажу, та може пройде, негайно йди. То я вже була вдома, вона визвала швидку, ні, визвала таксі. Ми поїхали, зробили рентген і кажуть, та поламані ребра і передпліччя поламано. Ну, кажуть, що ставити гіпс чи такий, забула, як називається, таку пов'язку. Я кажу, та хай буде пов'язка, легше буде зняти. Поставили пов'язку.
Ну і я так лягла спати, то було вчора, і чую, що так мені легше. І сьогодні ранком думаю, та ні, <laughs> вже краще. Іду, треба подякувати Богові, подякувати отцю Олегу, зняла пов'язку <laughs> і прийшла. І дякую, дякую Богові, дякую отцю Олегу. Слава Богу, слава Богу за все.